Buongiorno, любі мої друзі, і bentornati sul mio canale YouTube Impariamo con Lili. Ви розумієте, мені вже смішно. Я ось вже третій раз перезаписую, тому що ось цей початок мені вже смішно говорити, тому що я вже майже 2 роки говорю то саме. У мене такий самий початок, така сама introduzione. Якось воно мені раз як сказалось колись, то так потім і пішло, без якогось там планування. І все, і я кожен раз те саме говорю, і мені вже з того смішно, ви розумієте? Одне й то саме вічно. Buongiorno, любі мої друзі. Можливо, то вже пора міняти, а? Як скажете? Може вже міняти ту introduzione, я не знаю. Чи вам так само вже смішно, як я? Чи ви так само разом хором, може, зі мною і вітаєтесь? <laughs> А сьогодні ми з вами маємо ще одне дуже класне відео, ragazzi. Вирішила вам записати відео della pronuncia. Pronuncia. Як правильно вимовляти слова difficili. Складні слова, здавалось би, вони складні. Але вже як знаємо, як читати деякі звуки, то нам вже нічого не складне. Ніц, нам вже не складно. Тому, ragazzi, сьогодні я виділила особливі слова, які я бачу, знаю, чую, що нам складно вимовляється. Тому сьогодні ми гарно передивляємося цей урок. Вимовляємо вголос кожне слово, кожне речення, будь-що, що я говорю італійською, ви також за мною повторюєте. Таким чином, тренуємо la nostra pronuncia, нашу вимову. Отже, давайте, поїхали. Ну окей, перше простесенечке слово. Sì o no? Читайте, а я разом за вами. Отже, що тут написано гарного? L'aereo. Нічого там не ларео, l'aereo. Повторяємо l'aereo. Звичайно, це означає літак. L'aereo. Тепер фразочка. Як же, як без фраз, обов'язково. Devo prendere l'aereo per Milano. Мені треба летіти до Мілану. Мені потрібно взяти літак до Мілану. Devo prendere l'aereo per. Добре. А як ми скажемо множина? Два і більше літаки ми скажемо gli aerei. А тепер разом. Gli aerei. Gli aerei. Gli aerei. Gli aerei. Наступне слово. Читаємо разом. Contemporaneamente. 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 Це означає в один і той самий час.
І я ось знайшла вам таку гарну фразочку, тому давайте з вами разом її прочитаємо і перекладемо, щоб ви розуміли сенс цього слова, так? Se ami due persone contemporaneamente, scegli la seconda, perché se amassi davvero il primo, non ti saresti innamorato di secondo. Якщо ти любиш, кохаєш дві людини одночас, в один той самий час, одночас, обирай другу людину, тому що якщо би ти кохав чи любив, любила першу, ти би не закохався в другу. Все. Йдемо далі. Оце були такі, та, у нас репетиції, репетиції. Тепер йдемо з вами розуміти, як же вимовляються ось ці буквочки, ось ці звуки. Дуже важливі нам, дуже важливі в італійській мові. Тому, як би нам не здавалася італійська мова легенька, та, ми завжди любимо говорити, що італійська як пишеться, так і читається, проте все ж є якісь такі звучки, які все треба знати з вами. Ось вже як сьогодні вивчимо, то вже далі точно будете читати італійською правильно. Allora, gli, ось це наше, читається як лі. Так, не звертайте увагу, що українською там немає апострофа тощо. Це, щоб ви розуміли, як вимовляється. Та? Ми тут фокусуємося на італійській, а не на українській. Лє, глє, лє, гліо, льо. Добре, отже, йдемо, подивимося, перевіримо. Allora, просте слово. Часник. Слово, яке ми будемо бачити і чути в італійській мові щодня, тому що італійці готують пасту і все завжди olio, aglio, peperoncino, sale. Aglio, все, я вже вимовила. Aglio, l'aglio з артиклем, l'aglio. Aggiungi uno spicchio di aglio, додай кусочок чесничку. Наступне слово, я вас слухаю. Migliaia, migliaia, migliaia означає тисячі. Oggi devo fare migliaia di cose. Сьогодні я маю зробити тисячу речей. Отже, в мене ціла купа роботи сьогодні, ціла купа справ. Наступне слово, я вас гарно слухаю. Imbrogliare, imbrogliare. Це означає обманювати, надурювати когось спеціально, хитрити тощо. Imbrogliare ai compiti non ti aiuta ad imparare. В нашому випадку підходить найбільше поставити слово списувати домашнє завдання, не допомагає вивчити. Отже, схитрувати домашнє завдання, списати, та там, не знаю, ну, списати, va bene, imbrogliare, отже, не чесно його зробити. Наступне гарне слово це є Нічого не джігліо, ви вже в мене молодці і читаєте правильно. Giglio, giglio, giglio. Це означає квітка лілія. Це я. Giglio. Adoro i gigli. Я обожнюю лілії, квіти. Угу. Le sopracciglia. Le sopracciglia. Це означає брови. Le sopracciglia. Так, закінчується на А, ну що поробиш, ось така вона. Інколи італійська, трошки інколи неправильні слова закінчуються з наголосами. Ой, з закінченнями не так, як ми хочемо, але є винятки, тому пам'ятаємо. Le sopracciglia. Угу. Devo fare le sopracciglia. Дуже просто. Мені потрібно зробити брови, мається на увазі, треба мені їх вищипати, пощипати, там, хто там з ними що робить, намалювати. Отже, залежить. Досить сказати fare, щоб дати зрозуміти, мені потрібно зробити щось зі своїми <laughs> бровами. Угу. Я так розумію, з лі ми з вами гарно розібрались, можна переходити на наступний важливий звук. Це є ші і ше. Отже, коли ми українською чуємо ші і ше, ми вже з вами знаємо, що це пишеться трьома буквами. І коли ми бачимо ось ці три буквочки разом, ми вже не читаємо як с, чи, с, че, а саме ші і ше, тому звертаємо з вами увагу. Prego, читаємо. Lo, дальше. Що, лі, lingua. Lo scioglilingua. Ви молодці, ну ви бачите, які ви вже тепер складні слова читаєте, ragazzi. Досить було вивчити декілька звуків. Lo scioglilingua. Lo scioglilingua, що це означає? Це означає скоромовка. Скоромовка. E allora la frase pronuncia questo scioglilingua. Таке саме, закінчується на А, але це є слово чоловічого роду. Lo. Тому questo scioglilingua. Читаємо, читаємо наступне слово, я вас гарно слухаю. In co scientemente, incoscientemente, incoscientemente, incoscientemente. Incoscientemente означає підсвідомо, несвідомо. Угу. О, почекайте, бо я для вас тут ho preparato una frase gigante. А ну давайте читаємо разом.
Incoscientemente, è importante, давайте гарно читаємо, звертаємо на це увагу. Siamo diventati così dipendenti dagli smartphone che non ci accorgiamo di vivere in un mondo dove manca la bellezza di stare insieme alla presenza umana. Incoscientemente siamo diventati così dipendenti dagli smartphone che non ci accorgiamo di vivere in un mondo dove manca la bellezza di stare insieme alla presenza umana. Ми не усвідомлюємо, не усвідомлюючи, несвідомо. Ми стали настільки залежними від смартфонів, що не усвідомлюємо, що живемо у світі, де відсутня краса буття разом, в людській присутності. І це я буквально, не знаю, скільки, 2-3 дні назад пішла, коротше, суші собі з'їсти в мене. О, ragazzi, то неможливо на це дивитися, тому що було 2-3 стола, пари сиділи, va bene, дівчина, хлопець, пара. Він в телефоні, вона отак. І теж вона мала телефон, але per rispetto вона тримала телефон на столі, ви розумієте? І не брала його, хоча він сидів в телефоні, і я, бо тако біля мене сидів, ігри грав, ragazzi, ігри грав. Una cosa impressionante, cioè, proprio mi è dispiaciuto molto per la ragazza, мені аж шкода стало ту ragazza. Коротше, ragazzi, я не можу на це дивитися, то якийсь повний жах, в кого ми перетворилися. Навіщо взагалі зустрічатися тоді, ragazzi? Вибачте, будь ласка. Ви виходите на вечерю, ви домовились вийти на вечерю, і за столом, поки чекаєте їжу, ти сидиш, граєш в ігри якісь дурнуваті, поки вона сидить, ось це чекає і ось це нудиться, та то є повний жах, то неможливо на це дивитися. Таке саме, коротше, я можу про це говорити дуже довго, ragazzi. Andiamo avanti, non facciamo questo, будьмо presenti завжди. Давайте будемо завжди присутні в моменті, в якому живемо. Якщо ми зараз розмовляємо з людиною, давайте подивимося тій людині в очі, давайте dedichiamo questo tempo, присвятимо цю хвилину, цих пару хвилин, які розмовляємо з цією людиною, саме цій людині. Не думаємо про там, а що я там робити? Якщо людина з тобою розмовляє, присвяти цю хвилину тій людині, прислухайся, послухай, відповідь. Ma com'è possibile? Хто ми стали? Наступне слово читаємо гарно. Scegliere.
Scegliere. Обирати, вибирати. Devo scegliere tra questo e quello. A volte такі прості речення також потрібні, тому я повинна, я повинен вибрати між цим і цим, між тим і тим, між тим і цим, між цим і тим. Угу. Devo scegliere tra questo e quello. Подібне, але не то саме, вже різне. Тому sciogliere. Що? Sciogliere. Танути, розтопити, не знаю, так? Tre frasi che fanno sciogliere il cuore delle donne. Три фрази, від яких тануть жіночі серця. Наступне, прошу, ви вже знаєте, ви вже в мене профі. Давайте, раз, два. Не чую. Scivolare, scivolare. Молодці. Це що означає? Слизькатися, послизькатися, послизнутися. Угу. È facile cadere dove si scivola. Легко впасти там, де можна послизнутись. Задумайтесь. Задумайтесь. Легко впасти там, де можна послизнутись. Угу. Ну, ще бачу, у вас теж вже все добре. Тому переходимо на наступний звук. Це є кі, ке, не менш важливий, а взагалі мега важливий, тому що він повсюди, ну просто всюди, ragazzi. І ми дуже часто ось це читаємо че, че, це не читається че, забудьмо за англійську. І давайте з вами зараз запам'ятаємо, будь ласка, три букви Ч, А, К, Е читається як ке, ке. Як ми з вами чуємо ке, все, ми вже знаємо, ми це пишемо трьома буквами. Ч, А, К, Е, таке саме з кі. Як тільки ми чуємо кі, все, ми вже знаємо, це пишеться трьома буквами. Не двома, не скількома, трьома. А перед тим, як я вам покажу вже якесь bello esempio, хочу подякувати моїм прекрасним спонсорам. Свєта, Алла, Оля, Рома, Оля, мої, мама мія, 15 місяців, Оля. Рома, Оля, Алла, Свєта. Дякую, що підтримуєте мій YouTube канал, ragazzi. Дякую, що підписуєтесь. І дякую, що vi state abbonando. Як то говориться українською? Що ви там нажимаєте на клік abbonati і мені місячно скидаєте по скільки там 3 євро. Дякую, що допомагаєте підтримувати мій YouTube канал. Хто хоче також доєднатися до нашої групочки і підтримати мій канал, досить вам нажати під відео abbonati. Дякую, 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 дякую. Йдемо далі. Allora, come si legge questa parola? Все, ми вже знаємо, що це читається як Кі. А. Це читається як Кі. Е. Раре. Тому виходить Кіа.
Chiacchierare. Chiacchierare. Балакати. Ну, що ще це може означати? Мається на увазі? Знаєте, коли там зустріли подругу, з якою давно не бачились, ви зупинилися і як почали говорити, то вже не закінчили. Тому це означає chiacchierare, оце балакати так приємно. Chiacchierare, basta, витрачати час на оце про все на світі говорити. Abbiamo chiacchierato tutta la serata. Ми балакали весь вечір. Наступне дуже легеньке вже для вас слово. Як це читається? Молодці, тому le oche. Le oche. Що це? Гуси. Гуси. А гуси. Allora, ho paura delle oche. Нічого там не очі, ми вже знаємо, ми читаємо це як oche. Тому ho paura delle oche, я боюсь гусей. Де моя гуска? Я там фотографію гуски поставила, вже нема? Va bene. Наступне слово це il chiodo. Il chiodo. Il chiodo означає цвях. Цвях. Може, комусь треба. Цвях. Ho un chiodo fisso per imparare l'italiano. Я зациклена на вивченні італійської, тому що ви, як вже зрозуміли, це такий вислів. Avere un chiodo fisso, тому хто не знає, записуємо. Avere un chiodo fisso означає мати зациклення на чомусь. Ho un chiodo fisso per, і кажете, на чому ви таки зациклені? Ho un chiodo fisso per imparare l'italiano. Ho un chiodo fisso per не знаю що, напишіть мені. Per cosa avete un chiodo fisso? На чому ви зациклені? Напишіть мені в коментарях. Vediamo subito, pratichiamo, pratichiamo subito. Пишіть. Наступне легесенечке вже слово. Ну давайте, давайте, давайте. La chiocciola. La chiocciola. Що це означає? Lachiocciola.com. Це означає наша собачка, але мені вже моя студентеса сказала, що у нас в Україні також говориться равлик, а не собачка. Так чи ні? Кажіть, підтверджуйте, хто використовує слово, наприклад, la mia mail è, мій мейл є impariamoconlili chiocciola.com impariamoconlili равлик.com. Ми так говоримо? Можливо, вже і розпочали, так? Отже, chiocciola означає оцей равлик чи собачка, тому що насправді chiocciola також означає і равлик, тому що, бачите, він подібний на равлика. Тому італійці назвали chiocciola. Chiocciola – це равлик. Наступне гарне слово – це la biancheria.
Ria intima. Не intima. Intima, я чую, я вас чую. Ви думаєте, я вас не чую? Я вас дуже гарно чую. La biancheria intima. Це означає білизна. Угу. І класика. Класика. Che fai. Ке, звук ке. Бачите, як вже пишемо? І не читаємо це в жодному разі че, ragazzi. No. Італійською це читається як ке. Це означає, що робиш. Що робиш? Che fai stasera? Що ти сьогодні ввечері робиш? Ну, дивіться, вже останнє для вас таке гарно підготувала. Давайте читаємо. Вже всі звуки знаєте, прошу дуже. Звертаємо увагу також на наголос на останній букві. Він не просто так, це означає, що наголос йде саме туди. Тому вимовляємо правильно. Кікірікі. Кікірікі, ragazzi, кікірікі. Італійці говорять на кукуріку. Bene, тому чичирічі, è chicchirichi, chicchirichi. Кукуріку. Угу. Добре, ragazzi, переходимо далі на ще один важливий звук. Це є ось це GN. GN, GN, хто як говорить. Але італійською це вимовляється як н, н. Знову та G не вимовляється, розумієте? Н. Тому пам'ятайте, до яких самих звуків це G не вимовляється. Їх є мало. Лише ті, що ми сьогодні з вами дивимося. Отже, як ми зараз гарно ось це прочитаємо. Il ra gno. Il ragno. І тут я для вас додала аудіо Захара, мого студента зараз, який проходить corso intensivo, як гарно вимовляє скоромовку, тому що в нас на corso intensivo, окрім звичайної там граматики ми вчимо, та? У нас, окрім граматики, є потім вимовляння, є скоромовки, є дивитись відео, слухати музику, мама мія. Отже, давайте послухаємо, як гарно Захар вимовляє <laughs> одну зі скоромовок. Прошу.
Regna il ragno dentro il buco nella mela regna il bruco nella mela il bruco regna dentro il buco ragno regna.
Браво! Молодець, Захар, бравісимо. Браво! У мене взагалі всі мої студенти молодці. Мама мія стараються, я вам кажу. <laughs> Мої найкращі в світі. Все. Хто хоче до мене на курс, приходьте, починаємо вже з понеділка, записуйтесь внизу, там десь є посилання, тому клікайте, пишіть, заповняйте анкету, я вам відповідаю на мейл зі всіма деталями курсу, оплатою, годинами, підтвердженнями. Чекаю. Ho paura dei ragni. Я боюсь павуків. La lavagna, la lavagna, ня, ня, ня. Це означає дошка. Дошка, колись в школі ми ходили до дошки, тому фраза Іра, vieni alla lavagna. Найстрашніша фраза, коли для мене була. Лілі, vieni alla lavagna. <laughs> Іди до дошки.
La. А ну давайте читаємо. Зверніть увагу, тут ще є і. Тому la compagnia. La compagnia. La compagnia. Це означає компанія. Siete un'ottima compagnia. Ви чудова компанія. Siete. Voi siete un'ottima compagnia. Все з н зрозуміло. Sì o no? Джин, джини, ось це гни, джини читається як н і ніяк інше. Тому наступні з вами звуки ми вчимо, це є г, і, гі, г, гі. Дивіться, таке саме, як було к, кі, запам'ятовуємо. Як тільки ми чуємо звук г, як тільки ми чуємо звук гі, вже знаємо, пишемо трьома буквами G, H, E, G, G, H, I, G. Il, G, A, C, A, Io. Тому il ghiacciaio, il ghiacciaio. Це означає льодовик, il ghiacciaio, ось це говориться il ghiacciaio. Наступне. Я слухаю. Це читається як з. Згі. Ня. Царе. Sghignazzare. Sghignazzare, sghignazzare означає насміхатись над кимось. І коли хтось насміхається над кимось, виглядає саме так. Хіба гарно ми виглядаємо, коли над кимось насміхаємось? Не дуже. Тому, якщо ви не хочете виглядати ось так, в очах інших, non sghignazzate. Allora читаємо. Finiscila di sghignazzare. Finiscila di sghignazzare. Перестань насміхатись. Припини насміхатись. Досить насміхатись. Finiscila. Наступне слово читаємо гарно. Il tra ghetto. Il traghetto. Паром. Як то говориться, пароплав, паром. Чим ми перепливаємо з одного берега на другий? Traghetto. Все, моя церква вже дзвонить. Скільки то годин вже? Ti conviene prendere il traghetto. Тобі вигідніше буде взяти паром. Паром чи пароплав?
Ti conviene prendere il traghetto. Бачите, є такий гарний вислів, та, щоб сказати, тобі краще взяти це, тобі вигідніше взяти це. Ti conviene. Наступне слово дівчата знають, хлопці теж. Можливо, менше. Але сьогодні вже всі будемо порівну, тому що le unghie означає нігті. Non mi piacciono le unghie finte. Мені не подобаються фейкові нігті. Я написала фейкові, мається на увазі штучні, ага. Finte. Тому що так легше запам'ятати, бо ф-ф, фейкові finti. Угу. І переходимо на останній звук сьогоднішнього нашого прекрасного уроку. Ragazzi, come sta andando? Як йдуть справи? Запам'ятовуємо, звертаємо на це увагу, вже щось починаємо бачити. <laughs> Мені подобається ваша фраза, як ви говорите, світло в кінці тунелю. Молодці. Тому давайте. Cui, quo. Facile, facile, facile. Давайте. Читаємо. Prego. Я слухаю. La coin qui lina. Зараз скажете, mamma mia, ma che parola è? Що це за слово? La coinquilina означає співмешканка, та, що з вами ділить хату, коли ви там... Зазвичай студенти, та, коли знімають хату і так дешевше з кимось іншим її ділити. Тому la coinquilina. La mia coinquilina è di Palermo. Моя співмешканка з Палермо. А де знаходиться Палермо? Палермо знаходиться in Sicilia. Не Сицилія, не Сицилія. Sicilia, Sicilia. Наступне слово читаємо разом. Quotidianamente. Ну що, ну facile, ну ragazzi, ну ma che livello вже siete? Дивіться, як ви вже все швиденько мені читаєте. Quotidianamente, quotidianamente означає щоденно, щодня, кожного дня, щоденно. Угу. Pratico l'italiano quotidianamente, так чи ні? Я практикую італійську щодня. Наступне слово. Ану, читаємо гарно ці звуки, prego. Ri. Ша. Qua. Ре. Risciacquare, risciacquare, risciacquare. Allora, просте слово sciacquare означає мити, помити. Навіть не так, сполоснути. Угу, сполоснути. Ri. Ось це коли ми ставимо спочатку ri префікс. Означає переробити цю справу, тому перемити, переполоскати. Per favore, risciacqua questi piatti perché sono unti. Будь ласка, переполосни, переполоскай цей посуд, тому що він жирний.
Переполосни ці тарілки, тому що вони жирні. Ага. І останнє на сьогодні гарне слово всі разом хором вимовляємо це subacqueo. Давайте разом. Subacqueo. Subacqueo. Ну, якщо аква – це вода, sub знизу, тому підводний, subacqueo. Il mondo subacqueo è bellissimo. Підводний світ прекрасний, meraviglioso, fantastico. Взагалі інший світ, правда? Il mondo subacqueo. Ну що, ragazzi, як успіхи? Щось вивчили для себе нове? Я сподіваюсь, що так. Сподіваюсь, що також і цим уроком вам допомогла в чомусь. Хто вже все це знав, той повторив і зрозумів, і себе погладив по голові, яка я молодець, який я молодець, тому що я вже це знаю. Якщо ви це знаєте, це означає, що ви вже дуже гарно читаєте італійською. Молодці, компліменти! Продовжуємо в тому ж дусі. Якщо вам сподобалось відео, добре, я щаслива. <laughs> Пишіть, яке наступне відео вам писати, давайте якісь ідеї. Кажіть, що вам ще не вистачає у мене на каналі, які ще такі темочки вам підняти, з якими темами вам допомогти. Буду старатись гарно до вас прислухатись і допомагати. Ci vediamo alla prossima lezione. Ciao!